Всеукраїнський фестиваль-конкурс для дітей та молоді «Арт ПРОєкт» в Хмельницькому об'єднав понад 1000 учасників, зокрема з області, Львова, Вінниці та Житомирщини. На сцені театру імені Старицького діти танцювали, співали, читали вірші та змагалися в театральному жанрі і моделінгу. Організували фестиваль-конкурс задля підтримки української культури та обміну досвідом.
У нас різножанровий конкурс. Сьогодні перший блок представляється хореографія. От в другому блоці у нас представляються вокальні номери, сольні, дуети, ансамблі, колективи, театральний жанр, інструментальний жанр. Якщо дитина тільки в класі, а не виходить на сцену, результатів не буде. Тому такі фестивалі, конкурси – це вже результат їх роботи. І тоді на сцені видно, діти відчувають себе артистами.
Мілана Остапчук зі Славути на такому фестивалі не вперше.
Я займаюся танцями з 9 років. Щоб досягти таких успіхів, потрібно дуже багато працювати над собою. Хочу стати хореографом та викладати танці за кордоном. Я хочу, щоб у мене були сильні діти та я була сильним тренером.
Вихованці вокальної шоу-групи «Веселий настрій» змагаються у двох номінаціях – ансамбль та соло. Світлана прийшла в колектив 2 місяці тому.
Я хотіла співати, бо тому що це моє прям серце. <laughs> Стати відомою і почати знімати там блогером, бути солісткою, свої пісні придумувати. Я вже придумала вчора пісню «Воля доля».
А це учасниці модельної школи. Нині вони демонструють колекцію українського одягу Тетяни Гарматюк.
Мені 12 років і з моделінгом я займаюся з 3 років, тобто з самого дитинства. Дуже важливі зараз такі фестивалі, особливо в наш час. І ці фестивалі дарують дітям емоції, щастя та досвід.
Переможцям у всіх номінаціях вручили дипломи та відзнаки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.